<laughs> Привіт такий. Ой-ой-ой. Хоч плоті часто докучали нам, вони не становлять реальної загрози, а ось грає псі собак. О, а я ось бачу текстури і кінець карти. Не пропрацьовано. Диви. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Блін, ну звідси то зрозуміло я застрибну. А як отуди застрибувати? В цю трубу? Щось в мене не виходить ніфіга просто. Диви. О! Я не в ту трубу запригнув. Ну я зрозумів прикол. Він дебільний, звісно. Типу. А може тут труба якась не така? Я думав, просто на льоту я можу його схопити, але він далеко дуже сильно. Капець, скільки довбався, не в ту трубу. Типу, ось так, оп. Він, він оце підстрибуєш, то якось легше управляти ним, але знову таки треба, блін, ще якось попасти нормально. Є. Фух, ну, завданнячко, звісно. Ну так, тут тупо треба, коротше, було шерстить усю карту. У мене чуєчка на цей раз не підвела. Тому якраз супер-дупер ми здаємо відразу два завдання таким чином. І ще в колекцію поступає ще один костюмчик у нас. Лікувальний. Лікувальний беріл. Тут янтар, потім буде лабораторія. А коли я здам ті костюми, я не знаю. Просто назад повертатися в околиці Прип'яті через радар. М-м. А далі щось буде. Ну, до речі, Прип'ять сама ж повинна бути, ні? Чи нема тут Прип'яті? Да, місто Прип'ять. Ну, хоча місто Прип'ять, мабуть, там чисто монолітівці будуть, де і все. Я міг би провідником, звісно, туди погнати, але ж я якби не, ну, не Рембо. Хоча, можливо, б довелося б задовбатися, викинуть оце усе там кудись в сховок, взяти з собою чисто костюми, потім полетіть оце провідником до бармена і потім назад. Хіба що так. Але поки що в нас костюм окей, патрони, ну, гроші точніше, окей, патрони ми купимо, то сильно прям капець воно мені не горить. Танцює хлопець. Так, ну відкрити багажник, все закидуємо <laughs> сюди цей костюм. Також треба ще й полагодити його і все, вирушаємо, тепер здаємо завдання. Ну і ще плюс зараз баблішко нормально нам буде. І мені ще цікаво, чи це все, чи це ще кудись треба буде. До речі, блін, ми якось е, пропустили взагалі оцю частину карт. Ну, ми ось тут усе робимо, а ось тут ми взагалі Ну, нічого майже й не було. Ну, болото якесь. Я думаю, в болоті щось далі буде. Бо ми взагалі, типу, ми просто проїхали, як сюди тільки-тільки заїхали перший раз на цю локацію, ми отут були, ми мимо просто проїхали. А тут ще ж все болото якесь, он будівлі якісь на цьому болоті. Я думаю, там щось повинно бути цікаве. І, можливо, там є, ну, будуть якісь завдання, зв'язані з тим містом. А як ні, то треба все одно буде якось не забутися туди з'їздити. Може, серйозно щось там буде цікавеньке. Але ж, наскільки я пам'ятаю, там також мутантів багато. ен ен ен. Все. Щось я останнім часом прямо здогадуюся багато до чого, нічого собі. Е, знайшов вояку цю на цій базі, ось артефактик знайшов. Я з приводу завдання. Як просуваються справи? Убив собак, було дуже складно, дивом уцілів. Ці собаки дістали мене конкретно вже, тож від мене окрема подяка. А за роботою приходь ще. Ось твоя сніжинка, ледве знайшов, блін. О, нарешті, відмінна робота, сталкере. Але не розслабляйся, будуть ще замовлення. Давай, побачимося ще. Ну, в нього щось якісь такі завдання, типу, звичайні, наче як оці сайд-квести, мабуть, да? Оце що просто чисто, аби бабки підзаробити. Просто я думав, що в нього якось більш сюжетно, щось цікавеньке буде. Ну, з пістолетом і карликом цікавенько було. А зараз щось таке, знайди артефакт, убий тих, щось, ну, таке собі. Хоча, типу, хочеться вже якби добити у нього ці завдання, бо, ну, я так розумію, вони не безлімітні тут. Давай з мутантами розберемося. Наступною за списком іде химера. Мерзота обжила тунель. Єдиний спосіб переміщатися дорогою на машині. Іноді вона переміщається до будівлі поруч із величезною аномальною вирвою, тож тобі варто оглянути обидва місця. Страшні ці химери, вдень найімовірніше десь підсипаються, знайти не вийде, а вночі варто пошукати ту химеру або в тунелі, або поруч з аномальною воронкою, тож вирушай на її пошуки, як стемніє. Так, до речі, візьми ще спорядження, полювання буде нелегке. Що за справа з артефактами? Потрібно знайти деякий артефакт із дивною назвою шмат плоті. Впораєшся? Добре, я пішов. Завжди, в мене шмат плоті хіба не було в мене? Блін, кров каменю, жовч, жовч каменю, а саме шмат плоті, походу, нема. Нема, схоже, шмат плоті цього. А дочекатися ночі, знищити мутанта, доповісти про виконання. Ну це супер, це, блін, ще в ніч мені потрібно з цим усім розбиратись. А артефакт цей знову, куди його? Підожди, шмат м'яса, а це шмат плоті. М, тобто шмат м'яса і шмат плоті — це, схоже, різні ще й артефакти. Ну, шмат м'яса в мене є, шмата плоті нема. Знову, фіг його зна, де його шукати треба. Коротше, я б зараз би поїхав, мабуть, все-таки до, знову до вчених. Я б е, купив би патрони на А К М оцей, бо з вепра бігти на химер е, гамно повна ідея. Тому зараз до вчених закупаємо патрончики, можливо, зараз ще з... А, блін, треба було в цього типа. Ну ладно, на зворотньому шляху ми підемо до цього знову вояки. Так, ця тачка, мабуть, хай тут стоїть. Я вже, блін, задовбався по цим аномаліям тут е, стрибати. Відремонтуємо у того вояки ще А К М цей, бо він такий трошки вже підгуляний.
Так, торгувати. Мені потрібні ось такі патрончики. сто п'ятдесят патронів, мабуть, якраз сто п'ятдесят і візьмемо, бо в мене щось галяк повний. А що це таке? Барикада. Ну і все, торгувати. А ось у нього завдання знайти конденсатори. У мене вони якраз є. Потрібні конденсатори. Перевір ящики на дамбі або в селі пошукай. Там, напевно, є парочка. Я з приводу роботи, три п'ятсот. Ось написано, перевір ящики на дамбі або в селі. А я знайшов їх в тунелі. А, ну до речі, да, якраз на дамбі. Ні. То якраз територія дамби була окей. І ще в селі якісь є десь. Ось місячне сяйво йому ще потрібне, а у мене його, мабуть, нема. Просто аби він мені казав, де вони повинні бути, ці місячні сяйва різні, то було б зовсім друге діло. Просто я не люблю ці завдання, коли не натяку нічого нема, просто щось знайди, і сюжетного навантаження ніякого немає, і при цьому запаристе якесь таке завдання. Ну, типу, від нього взагалі кайфа не отримую. Ну, зовсім. А так у нас патрончики є, все нормально. Ще й потрібно вже перекусити знову, задовбав. Треба ще вивантажити оці артефакти в машину, бо я щось завтикав і бігаю з ними як лох. Я думаю, ми тут менше будемо взагалі тинятися, тому що ось відразу нам уже ось в лабораторію потрібно, а тут воно ми на цій, на північних пагорбах, ну, вже немало часу проводимо. Ну, за рахунок оцих завдань, що чисто мутантів повалить, звісно. Але... Так, ось у мене ще, е, що цікавить. Я коли стріляв із оцієї фігні, е, де воно? Во. Коли прицілюєшся, то П Н В в костюмі отому е, С П П, то він вирубався чомусь. І тут вирубається. Оце мені не подобається прям зовсім. Чому він вирубається? Ну, мабуть, П Н В ось такий, і ще зверху так приціл. Ну, я не знаю, я не, не шарю. Я гадаю, можна було б якось через П Н В і в приціл би подивитись. Якось. Так, привіт, апгрейд, АК, ремонт дві тисячі чотириста, та на здоров'ячко, і все. І відкрити... Я не нажимаю. Можна ось так. Ну, типу, для сталкера це ніфіга собі, мені здається. Реально класний пак оцей автомобільний. Тобто він продуманий, капець. Ну і деталізація, і продуманість вообще супер. Тобто, якщо ти просто тілом вдаряєшся об двері ці, вони самі захлопуються. Я прям тащуся цю паку. Коротше, все, що ми не носимо, я скидаю в бігіжник. Ну і все. Але ж не все, треба дочекатися ночі тепер. Ми прокинулися, дочекалися ночі, знищити мутанта, а де? А, влаштувалася в тунелі, заблокувавши головну дорогу. Якщо в тунелі, це значить вона десь... Ого, це вона аж десь ось тут. Ну тут же ж тунель, у нас більш ніякого тунелю нема. Блін, на це їхати капець доведеться, схоже. Ну, поїхали, що поробиш. У нас уже і бензин закінчується, треба буде якось докупити, мабуть.
Так, я ось доїхав. Я надіюся, туди, по-перше, доїхав, а по-друге, мені страшно. У нас ось е, П Н Б є. Єдине, зосталося тепер зарядити ще патрони, звісно. Блін, це ще треба враховувати, що в мене якби, коли прицілюєшся, П Н Б цей збивається. Тому, мабуть, треба буде так стріляти якось. До речі, ось з біноклем не, не вимикається в мене П Н Б ніяк. То я до сих пір не, не доду... О! Не надо! На! Ай! А все... Ой! Завжди, аптечку, аптечку. А ще один якого фіга там взявся. Ну знову таки, його не треба валить. Ох ти гамно. Треба було тікати, та й все. Я оце просто подумав, може машиною туди заїхати, ні? Я оце машиною заїду і там е, якось зашкерюся, буду мансувати так само. Тільки вже в тунелі. В тунелі, мені здається, буде легше мансувати, хоча не знаю. Тим паче можна буде по-швидкому здриснуть бігом, бо ще й інший туди воно задерся. Ой! Ой-о. А. Ай, не бачу нічого, капець. Ну капець, ну боже. Так, все занюхав. Та ну ні. А! Фу. Ну, щоб відсвяткувати якось, я, мабуть, ще відріжу по джуджуну у нього. А трофей пошкоджений, і в цього ж також пошкоджено. Ну там е, трофей начебто кіхті, правильно? А, і там, і там пошкоджено. Відсвяткувати не вийшло. Знищити мутанта, але знайти артефакт, знову таки, де його шукати, один фіг зна. Добре, їдемо назад. З цим артефактом я навіть не знаю, що його робити. Ну це знову таки пальцем в небо, так як і сніжинкою цією. Ну, типу, я навіть не знаю, чи саме на цій локації воно взагалі є, цей артефакт. Можливо, пізніше якось знайду. Можливо, воно якраз випадає оце з мутантів, коли не попадають до аномалій. Можливо, якось так. І воно хтось тільки що встряв, походу. Але щось мені не хочеться зараз по ночі. Чи може все-таки, блін, глянуть?
Ой, коротше, ну нема, не знаю. Мені казали, що типу м- артефакт може відлетіти дуже далеко, а настільки це далеко. Тобто тут а, такі дві проблеми, що він з деякою вірогідністю випадає, схоже. І ще до того він кудись може закинутися, закинутись цей артефакт прям в сраку повну якусь кудись. Тому також, ну таке собі. Гадаю, що це останнє завдання на рахунок мутантів, але фіг його зна, що на рахунок артефактів знову таки. Тому якщо на цьому закінчаться оці завдання цього вояки, то підемо вже в лабораторію, думаю. І треба буде в натурі бензину купити, бо в мене вже щось, я каністру наче заправив нещодавно, а все одно мало вже. На місці приїхали. Я відразу, щоб не забутися, зараз заправлю автомобайла, тому так, хейк. І все, в мене вже бензину взагалі нема. Готова твоя химера. Страшний звір. У мене аж кров у жилах застигла, коли вона з криком вилетіла на мене. Тепер лежить собі, тож у цих краях стало однією проблемою менше. Так от, чув я іноді, що ці монстри знаходять собі, так би мовити, подружню пару. Головне, що ти вижив. І для тебе, до речі, ще робота знайдеться. Давай з мутантами розберемося. Біля дороги влаштувався контролер, причому небаченої сили. Усіх мутантів, що проходять повз, підпорядковує собі, і сталкерів теж. Тому краще усунути його. Проблем буде і тобі, і мені менше. Я зазначив тебе на карті, де його шукати. Добре, я пішов. Контролер? А може не, не, не? Не треба? Ну, знову ж таки, мені треба патрони до цього А К М. У мене вони закінчились на тих химер, а на контролера, ну, в упір точно з ним валиться не. Не варіант взагалі. Тому я, мабуть, знову поїду зараз швидко до тих вчених, закуплюся патронами, мабуть, посплю, тому що ввечері, ну, начебто не треба по завданню саме вночі на них полювати. То краще вже вдень і полечу собі. До речі, знову, поки не забув, у нас е, якісь ці повинні бути. О, у нас п'ять очок, треба щось вкачати ще. Я ще бабахну витривалості на два навіть. Влучність на один. Давай торгівлю на один і виживання на один. Мені там, ну, казали, схованки клас. Але не знаю, ті схованки, які мені попадалися, то вони не супер вау клас були. Але може, типа, після вкачування цього, то й буде лут кращий. Тому, ну, на одиничку, може це й мало, звісно, але спробую. Так, вітання. До речі, рецепти в тебе є? Нема. Робота, місячне сяйво знайти? Нема такого, не знаю. Ось ось сто п'ятдесят патронів плюс, а і пару каністр візьмемо. І ще один ремкомплект. І ще б я отаке взяв, але, блін, просто його треба буде по новій і повністю е, покращувати. Аби не ведмідь уже був, а оцей, як воно, не сварог. А отой, коротше, ну, Хто зрозумів, той зрозумів. Може, з'явиться пізніше отой, то його вже б краще вкачав би відразу. Бо зараз, блін, знову буде як з відгуком. Куплю цей медвідь, а потім бздинь і з'явиться новий детектор. І тим паче на покращення, типу, також одвалить треба. У мене вісімдесят п'ять тисяч, але з покращеннями і з детектором цим, мені здається, буду потім нюхать балабеника. Тому таке собі. Або взагалі треба буде якось провідником, може полетіти там до бару, наприклад, того самого, і подивитися там, е, чи зброю якусь. Ну, детектори там навряд чи, звісно, будуть, але хоча б, може, будуть ці пушечки якісь. Я хочу просто в натурі якусь одну валину нормальну взяти і з нею просто бігати. Дробовик, не знаю, мені щось не дуже вкатує дробовик, цей хоч і вепер, звісно, наче вау-клас, автоматичний дробовик. Але разом з тим, воно, не знаю, якось дамаг. Ну, мені не вистачає дамагу. А зараз відправляємося назад е, туди, спимо. А завжди, блін. Я ще дещо провтикав, мені треба їжі купити, блін. Та й там поспимо зараз до дня. У цьому бункері вчених. Все, батонів собі накуплю. Отак, дев'ять <laughs> батонів. Скинемо сюди зараз барахло. Я ще надіюсь, що мені вистачить цих патронів, блін. Ну та вирушаємо.
لي والطبل طب طب طبني.
А його це мені ще цікаво, а я збити його зможу? <laughs> Прикалую, я заб'ю його. Просто зараз залечу отак з ноги і заб'ю просто. А, ось він. Не, не, не. Все? Все, все, давай, давай, давай. Все, все, погнали, погнали. Двері зачиняємо, валим. Блін, тут багацько капець. Ну, ой-ой. Я просто вважаю, не варік з ними валитись. Можливо, тут, блін, звісно, артефакт міг би бути, але, блін, занадто їх багато. Ну, завдання не дуже і сильно важке, воно, можливо, було розраховано на те, щоб я там <laughs> нормально валився з ним, а не отаку. Ну, тим не менше, нормально заїхав. З обойми він начебто випав, да і все. Все, завдання виконано, гони бабло. Убив контролера, коли напав на нього, на мене відразу вся живність поблизу накинулася. Керував він ними добре, мабуть. Застав мене зненацька покидьок. Так, а я ж попереджав, що потужний. Добре, що впорався і позбавив нас великої проблеми. Так, твоя нагорода. Що за шум? Ходімо подивимося. Що за... Що за... А що там? А, мутанти нападають. Тю. Ну, поки що... А, тю. На горизонті величезна хвиля мутантів. Зайняти оборонну позицію. Сталкере, допоможи нам відбитися. Питань нема. Зараз спробую. Просто ще наскільки велика? Чи це все? А, зайняти оборонну позицію. Кулемет! Так, пацани, тільки дивіться, тікайте, бо щоб я по вам зараз не влупив. Давай! А, а і, хтось буде, не? Відбити першу хвилю. Навіть так?
А я вибачаюся, воно, типу, нормально вале? Чи я щось не попадаю просто?
Не бий по своїх! Дурень, не стій! Не бий по своїх!
Блін, ну це щось таке собі. Блін, кулемет перегрівається, оце що гімно. Ой-ой-ой, ще й кровосісі. О, <laughs> до побачення. Ой-ой. А ще й бюрери, чи що? Ні, оце прям цікаво. Оце прям цікаво. Але, блін, мене ось, ну, я не зрозумів щось трішечки. Оце фігово, військові, блін, під ногами вештаються. Аби вони здрисли нафіг отсюда, було б набагато краще. А й один ось оглек уже гигнув. Ну, зараз, поки я не займу позицію, то вони, ну, я так розумію, не будуть. Ай, цього завалили чувака, капець. Частина коду військового. Тю, так в мене він і так був. В чому прикол тоді, я не, не зрозумів.